Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Сьогодні ми продовжуємо робити пласкі іграшки. Сьогодні ми з вами зробимо ось таку гарненьку, теж ви побачите, вона буде гарненька іграшка. Вирізаємо кружечок. Тут в мене сім, сім сантиметрів у діаметрі від краю до краю. І я, бачите, заклеїла джутом. Намітила кружечок, я намітила серединку і, починаючи від серединки, приклеїла. І ось, бачите, гарнесенько, ось так один до одного прикладаючи, виклала ось такий равлик зробила з однієї сторони. Точно так робимо з іншої сторони. Не забуваємо за петельку. І не забуваємо обов'язково ось тут теж закрити, щоб все у нас було дуже-дуже гарно. Зробили. Можна от, равлик зробити, є, є, бачите, ще така в мене є, можна з таких ось, із чого завгодно. Зробили равлик із того, з чого вам подобається. Тепер я хочу вам показати, як можна прикрасити нашу іграшку ось такими полубусинами. Ось, бачите, як я гарнесенько ось прикрасила, приклеїла полубусинами, можна ось так прикрасити нашу іграшку. Але ж вона трошки недороблена. Давайте от сюди теж ми зробимо бантик. В мене є ось така тоненька стрічечка. І дивіться, що я роблю. Ось так на два пальчики. Раз обгорнула, гарнесенько два обгорнула, а потім оте, що у нас тут було, тихо, іди сюди. Ми ось так на перехрест туди між пальчиками вилавлюємо, зараз виловимо. А ну йди сюди, ти чого не слухняне таке? О! І це, а це ось сюди, на хрестик у нас вийшло. О! І зав'язуємо. Просто робимо один вузлик. Зав'язали. Так, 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 так. І з пальчиків зняли. Зняли. О, тихо. Гарненько. І бачите, в нас виходить ось такий двойний такий, о, ба, де ж ти є? Бантик. І оцей бантик ось сюди, ось так ми зараз приклеїмо, бачите? І буде вже геть гарнесенько. О, і закінчено. І робота вже буде як закінчена, вже зовсім по-іншому вже воно виглядає.
І ще можна зробити трошки по-іншому. Переворачуємо. Спочатку заклеїмо теж або як будь-якою тканиною, або будь-яким папіром. Але ж заклеїмо ось так, по ось ось так даже підрізаємо з, з однієї сторони, з іншої сторони. І потім приклеїли петельку і починаємо звідси. Тут ми клеїли із серединки, починали, а якщо ось так, то починаємо з краю. Обклеїмо один раз ободочок, і ще раз, ось ще раз. У мене тут чотири рази я зробила. А у вас, як, як ви побачите, як вам сподобається. чотири або п'ять разів зробили. Ось така заготовочка вийшла. І сюди, у серединку, можна вклеїти будь-що. Можна щось ось таке, бачите, як, як морозне щось таке. Да? Те, можна теж якогось або Діда Мороза, або що у вас там є, сніговичок, снігуренька, будь-що. Можна якусь сніжиночку. Можна таку або ось таку, яку завгодно. Усе, що завгодно. І теж, і ще й ось так бантик, і буде закінчена гарненька у вас ось така іграшка. На сьогодні усе. До побачення. Сьогодні вже дві іграшки. Я бажаю вам успіху. На все добре.